Мати і донька виконували брудні завдання ФСБ, наводили ракети та навіть самі влаштовували диверсії. Вони ходили містом, як звичайна сім'я, не викликаючи ніякої підозри. Ну а самі ж планували зраду, від якої холоне серце, удари по військових та цивільних цілях. Координати передавали через месенджери, а потім були вибухи, жертви, полум'я. Але СБУ вийшла на них швидко. Операція була блискавичною. Тож про те, що далі з ними зробили, вам розповім. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайку та коментар, а я буду розпочинати. В Одесі Служба безпеки України спільно з поліцією викрила 13-річну дівчину та її 58-річну матір, які виконували завдання російських спецслужб. За даними слідства, дівчинку завербували через один із месенджерів. Дівчинка погоджувала з куратором об'єкти для підпалу, а після виконання завдань надсилала звіти у відеоформаті. Так, дівчина підпалила релейну шафу на об'єкті Укрзалізниці, а невдовзі отримала нову вказівку – знищити автомобіль «Volkswagen» військовий, який використовувався для перевезення поранених. До цієї акції вона залучила власну матір. Замість того, щоб відмовити доньку, жінка погодилася на злочин. Уночі родичі в аналогічний спосіб підпалили в обласному центрі обраний транспортний засіб, ідеться в повідомленні СБУ. Жінці вже повідомлено про підозру за статтею щодо перешкоджання законній діяльності ЗСУ в особливий період, і їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Дівчину передано органам опіки. Щодо неї можуть бути застосовані примусові заходи виховного характеру. Також на Одещині Служба безпеки України затримала 21-річну дівчину із Київщини, яка закладала вибухівку біля адмінбудівлі одного із підрозділів ЗСУ. За матеріалами справи, 21-річна уродженка Донеччини дистанційно завербували її двоє представників російських спецслужб. За їхньою інструкцією, агентка прибула до Одеської області і орендувала там квартиру, в якій потім власноруч зробила вибухівку. При цьому, за інформацією Офісу генпрокурора, підозрювана підірвала вибухівку біля відділення військової служби правопорядку ЗСУ міста Білгород-Дністровської Одеської області. Другий вибуховий пристрій знешкодили правоохоронці біля припаркованого поруч автомобіля. Ніхто з особового складу не постраждав. Як повідомили в СБУ, основою для вибухівки був пластид, який зловмисниця забрала із заздалегідь підготовленої схованки. Щоб збільшити масштаби ураження, вона начиняла вибуховий пристрій гайками, а для дистанційного підриву приєднала до пластиду мобільний телефон. Контррозвідка СБУ затримала агентку одразу після закладання вибухового пристрою. Підозрювану утримують під вартою, їй загрожує до 12 років позбавлення волі. Також СБУ затримала російського агента із Дніпра. Ним виявився 16-річний підліток. Хлопець свідомо наводив ракети на місто та навіть їздив у Полтавську область, аби займатися там шпигунством на користь ворога. Після таких розвідок підліток відправляв російському куратору фото та геолокацію об'єктів. Дані ворог планував використати для наступних ударів. Також підліток надсилав росіянам фото з наслідками ударів по Дніпровському району Дніпропетровської області. 16-річного спіймали на гарячому. Він саме шпигував за військовим об'єктом у Дніпрі. У нього вилучили телефон із доказами роботи із ворогом.
Об'єкти, про які він встиг повідомити ворогові, уже убезпечені. Хлопець отримав повідомлення про підозру за частиною 2 статтею 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Його взяли під варту. Тепер він може довічно опинитися за ґратами з конфіскацією майна. Окрім цього, Служба безпеки затримала в Харкові ще одну поплічницю ворога, яка коригувала повітряні атаки РФ по місту. Наведенням ворожого вогню займалася місцева безробітна. Вона потрапила у поле зору рашистів, коли закликала у соцмережах до створення в Україні так званих буферних зон. Після вербування через Телеграм їй передали список геолокацій, які потрібно було перевірити і дати детальний опис. Агентка встановила, що за координатами розміщувалися підрозділи Сил оборони та почала розвідувати їхню кількість і технічне оснащення, пишуть в СБУ. Контррозвідники викрили зрадницю одразу після її вербування і змогли задокументувати кожен її крок і затримати за місцем проживання. Служба безпеки провела заходи для убезпечення локацій українських військ. І під час обшуку затриманої вилучили комп'ютерну техніку і телефон із доказами роботи на ФСБ. Окрім цього, ініційована СБУ лінгвістична експертиза підтвердила факти підривної діяльності фігурантки, коли вона публічно поширювала тези Кремля. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили їй про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, посягання на територіальну цілісність України, виправдовування збройної агресії РФ проти України і затримана перебуває під вартою без права внесення застави. Підозрюваній загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ну а тим часом говоримо також і про те, що Служба безпеки викрила в Україні ще чотирьох прокремлівських інтернет-агітаторів, які виправдовували збройну агресію РФ проти нашої держави та поширили фейки про сили оборони. Так, у Чернігові затримано 53-річного рецидивіста, який раніше вже відбував реальний термін покарання за заклики до зміни меж державного кордону України. Після виходу із тюрми у 24-му році він продовжив поширювати антиукраїнську пропаганду. Для цього він створив групу в Однокласниках, де серед іншого героїзував рашистів. В Полтаві затримано ще одну фігурантку. Нею виявилася приватна психологиня, яка під час онлайн-консультацій з пацієнтами виправдовувала воєнні злочини РФ і намагалася дискредитувати сили оборони. Ну а в Харкові військова контррозвідка СБУ викрила 23-річну місцеву жительку, яка на телеграм-каналах і в інстаграмі підтримувала тимчасову окупацію Криму та поширювала фейки про захисників Азовсталі. Також і на Закарпатті затримано ворожого агітатора з Мукачівського району, який на своїй сторінці у Фейсбуці закликав РФ захопити західний регіон України. Ініційовані СБУ лінгвістичні експертизи підтвердили факти підривної діяльності фігурантів на користь країни-агресора. Наразі їм повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. Посягання на територіальну цілісність України, пособництво державі-агресору та виправдовування визнання правомірної забезпечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Якщо ж говорити і про інших зрадників та зрадниць, то СБУ затримала агентку ГРУ РФ, яка готувала прорив російських ДРГ у напрямку Сум. За матеріалами справи поплічницею ворога виявилася колишня медсестра із Сумської області, яку ворог завербував через телеграм-канали. Головним завданням агентки було розвідка прикордонних районів області.
Встановлення координат, де розташовані блокпости та опорні пункти Сил оборони України. За наявними даними, ворог планував використати цю інформацію для підготовки проривів лінії фронту. Зокрема, рашисти шукали слабкі місця та сліпі зони Сил оборони, щоб зайти до них у тил та закріпитися на нових позиціях до підходу основних сил противника. Як встановило розслідування, для проведення розвідки жінка облаштувала міні-камеру на своєму велосипеді, на якому об'їжджала місцевість і приховано фіксувала військові насамперед об'єкти. Зібрані дані у вигляді фото та відео з відмітками об'єктів на карті агентка передавала куратору через месенджер. Контррозвідка СБУ завчасно викрила фігурантку і задокументувала кожен крок її співпраці з окупантами. Також Служба безпеки провела комплексні заходи, щоб убезпечити локації Сил оборони в цьому районі. На фінальному етапі спецоперації агентку затримали на гарячому, коли вона знімала прикордонний міст для проходу російських ДРГ. Слідчі СБУ повідомили їй про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ну а за матеріалами справи військової контррозвідки та слідчих служб безпеки 15 років тюрми з конфіскацією майна отримала ще одна російська агентка. На замовлення ФСБ вона готувала координати для масованих ракетно-дронових атак по Одесі. Основними цілями ворога були пункти базування морської піхоти ЗСУ, українських прикордонників і ТЦК. Для коригування повітряних ударів окупанти завербували 39-річну безробітну одеситку, яка чекала на окупацію портового міста і писала про це в телеграм-каналах. Задокументовано, як жінка під виглядом прогулянок шестирічним сином фотографувала на телефонну камеру військові об'єкти та позначала їх координати на Google-картах. В обмін на виконання всіх ворожих завдань агентка отримала від куратора гарантії допомоги з її виїздом до РФ через треті країни. Утім, співробітники СБУ зірвали плани ворога і затримали фігурантку. Під час обшуків у неї вилучено телефон і планшет, які вона використовувала для комунікації з ворогом. На підставі доказів, зібраних слідчими Служби безпеки, суд визнав агентку винною за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися ролик до кінця. Не забудьте залишити вподобайку та коментар, а також підписуйтесь на наш канал. А я з вами не прощаюсь, бо незабаром зустрінемось в наступних випусках.